Привіт, друзі! Мене звати Костя Радоставин, і я пропоную поговорити про ігри, в які грають люди. Хочу почитати книжку Еріка Берна «Ігри, в які грають люди», де він розповідає саме, які ігри бувають, як ми в них граємо і чим це все може закінчуватися. І для чого взагалі все це? Функції ігор. Якщо поговорити, да, що таке ігри, навіщо ми в них граємо? Так вже влаштоване життя, що не часто нам випадають миті справжньої близькості. До того ж, людина і людська психіка не витримує величезної напруги, пов'язаної з деякими формами близькості. Тому здебільшого жити в суспільстві значить грати в ігри. І це розуміння, яке може змінити життя, зрозуміти, а в які ігри я граю з моїми близькими, з оточуючими, на роботі, з сусідами, з усіма, хто мене оточує. Чи можу я відчувати справжню близькість, чи я граю в якісь ігри? Давайте розбиратися разом, чому це виникає, як це працює. Отже, ігри необхідні та бажані. Питання лише в тому, чи отримує в результаті людина достатню винагороду. У цьому слід нагадати, що відмінна риса кожної гри – це її кульмінація чи виграш. Винагорода мається на увазі, да, про те, а що я отримую в кінці, цей дофамінчик. Це моє бажання, яке я хочу задовольнити, тому що бажання, перш за все, бути в контакті, отримувати любов, давати любов, бути в цьому, в цій близькості, але неможливість бути екологічно вільна в цьому, наче змушують нас грати в ці ігри. Призначення запобіжних ходів – змінити ситуацію на свою користь, наблизити мить отримання виграшу. Але чому поміж справою від кожного ходу не отримати своє маленьке задоволення? Коли я можу рухатися і в процесі, якщо я граю, в мене є великий виграш, який буде в кінці моєї гри, але роблячи ходи в процесі, да, коли ми граємося з кимось, запрошуючи, вау, давай пограємо зі мною в цю гру, ми також можемо в процесі отримувати це задоволення.
Так, наприклад, у грі «Розтяпа», де є допустити незручність, а потім вибачитися. Виграш і мета гри за допомогою вибачень домогтися прощення. Пролите віно і пропалені сигаретою меблі – тільки кроки, що ведуть до кінцевої мети, але кожен із цих кроків приносить своє задоволення. Ой, вибачте, я пролив на вас вино. Ой, вибачте, я пропалив сигаретою. І це можливість бути в контакті, звернутися і пограти в цю гру для того, щоб отримати прощення, бути прощеним і відчути цю близькість. Не зважайте, нічого страшного. При цьому пролите вино, приносячи задоволення, не перетворює саму незручність на гру. Вирішальним стимулом є вибачення, яке веде до розв'язки. Тому важливо задуматися, часто ми робимо якісь, граємося в які ігри, де є, я роблю щось, за що я стаю винним, наче мені не подобається це. А потім я прошу вибачення, вибач мене, будь ласка, за те, що я, ну ось я такий. І, можливо, це підсвідома гра для того, щоб саме отримати це вибачення, тому що нема можливості витримати цю близькість напряму. Інакше пролите вино буде просто проявом неакуратності чи невихованості, якщо не хуліганства, хоч і від цього, звичайно, можна також отримати насолоду. Аналогічна гра «Алкоголік». Хоч би якими психологічними причинами була викликана патологія, тяга до випивки, у термінах аналізу ігр сама випивка є лише хід у грі, що робиться не для за себе, а для оточуючих, щоб на мене звернули увагу. Сама випивка може приносити задоволення, але не в цьому суть гри. Ці підтвер... Це підтверджується різновидом непитущий алкоголік, яка включає в себе ті ж ходи і веде до того ж виграшу, як і в більш поширеному варіанті, але грається без випивки. Крім виконання соціальних функцій та упорядкування часу, деякі гри украй необхідні для підтримки здоров'я. Ерік Берн каже про те, що кожен з нас має упорядкувати свій час. Тобто ми, нам нестерпно бути просто так в цьому житті, е, нічого не роблячи. І тому ми придумаємо щось, що може упорядкувати наш час. І тому люди, які допомагають іншим упорядкувати їх час, можуть розважати, знімати якісь відосики, круті контенти, проводити івенти. Вони класно структурують час інших, допомагаючи їм, той, хто не може або не хоче робити це самостійно. І ігри несуть одну із таких функцій – упорядковувати час.
У цих людей психіка настільки нестабільна, а життєва позиція настільки слабка, що, позбавивши їх ігор, ви можете довести їх до глибокого розпачу і навіть психозу. Це про те, що багато людей грають ці ігри несвідомо, і гра допомагає бути в цій реальності, допомагає отримувати увагу, кохання, близькість. І якщо лишити людини звичного способу, так, це може здаватися як маніпуляція, як щось неприємне, неекологічне, але людина не вміє інакше. Тому і ми вивчаємо те, як це буває, і як ми можемо робити більш екологічно це і більш здоровим шляхом. Такі люди заня... затято пручаються будь-яким спробам провести антитезу. Антитеза е, мається на увазі, коли інший не погоджується грати в цю гру, коли він бачить, що хтось зі мною грає. Я бачу, що інший хоче отримати задоволення, бути зі мною, бути в близькості, контакті, але робить це не зовсім екологічно. Тому я приймаю рішення не бути в цьому. І якщо я не чіпляюся на ці гачки, на ці уловочки, на ці всякі штуки, які саме ловлять, і потім раз ця гра починає закручуватися, да, це називається антитеза, не грати в гру. Це часто спостерігається в подружніх іграх, коли покращення психічного стану одного і як наслідок його відмова від деструктивних ігор, тому що часто, ну, буває, бувають ігри також і деструктивні, часто вони бувають деструктивні. Є е, ігри, які просто е, дають задоволення, вони не дають прям щирої близькості, можливості бути один з одним. Але таким чином люди якось домовляються. Є деструктивні ігри, які мають не дуже гарний кінець і в процесі не дають задоволення. І тому, якщо людина починає замислюватися, що я хочу змінити щось в своєму житті, перестати грати в ігри, перестати робити собі боляче і перестати робити боляче іншим, вона виходить з цих процесів. І якщо, да, покращення психічного стану одного веде до швидкого погіршення стану іншого, якому ігри давали можливість підтримувати рівновагу. Ми можемо побачити, да, коли один виходить, інший починає чіплятися, говорити, та ти що, ну було ж все класно, ну що ти, що з тобою сталося, подивись на себе, да? І всілякими способами намагається знов затягнути е, в цю гру е, того, з ким він грав. Тому при аналізі ігр необхідні розсудливість та обережність. Тобто не е, Не робити так, щоб інший лишився своєї можливості грати в цю гру і отримувати хоч таким чином задоволення, але мати можливість зберегти себе і свій стан, і своє здоров'я. На щастя, вільна від ігор справжня людська близькість, вона тут говориться, що справжня людська близькість, вона вільна від ігор. Там нема ігор, нема маніпуляцій. Є відчуття, але для багатьох це складно витримувати. Яка є чи принаймні має бути найвищою формою людського буття, близькість, як найвища форма людського буття, приносить таку величезну винагороду, що навіть особи з нестійкою рівновагою можуть без страху та жалю відмовитися від ігор, якщо їм пощастить зустріти таку близьку людину. У широкому плані ігри – невід'ємний та динамічний компонент несвідомого життєвого плану чи сценарію кожної людини. Вони заповнюють час очікування розв'язки, одночасно наближаючи його. Тут також говориться про те, що часто ігри стають несвідомим планом, тобто ми не усвідомлюємо, що таким чином ми розгортаємо своє життя, ми граємо в цю гру і таким чином отримуємо цю близькість від іншого, підсвідомо не розуміючи, думаючи, що так склалося, це судьба, це інший, чи це що, щось або хтось втручається в моє життя. Але почавши аналізувати своє життя, можна побачити, що це я сам все створюю. Оскільки сценарій зазвичай завершується дивом або катастрофою, залежно від того, конструктивний чи трагічний сам сценарій, відповідні ігри також можуть бути конструктивними чи деструктивними. Це про те, що я говорив вище, що різні сценарії, і сценарій може бути позитивним, де я очікую дива, вау, щось таке класне повинно відбутися. Або катастрофу, все погано, все пропало, і я чекаю тільки, ну, чогось складного. Просто кажучи, якщо сценарій людини орієнтований на очікування Санта-Клауса, з ним приємно пограти в ігри типу «Ви душка, містер Мергатройд», це е, з коміксів. Тоді як трагічний сценарій, де у фіналі виникає Рігор Мортіс, Рігор Мортіс – це в перекладі з латинського трупне окоченіння, явно належить любителю пограти у неприємні ігри на кшталт «Попався, сукін син». Тобто можна чекати Санта-Клауса, а можна чекати, коли, ну, все, кінець, game over.
Слід зазначити, що розмовні вирази на кшталт згаданих у передньому абзаці складають невід'ємну частину аналізу ігор і вільно використовуються в психотерапевтичних групах та на семінарах. Вираз очікування рігор мортіс, тобто очікування трупного окоченіння, коли я дійду вже до якогось дна, пов'язаний зі сном пацієнтки, у якому вона вирішила, що потрібно щось зробити, перш ніж настане рігор мортіс. Пацієнт в одній просунутій терапевтичній групі звернув увагу на обставину, втрачену терапевтом. Очікування Санта-Клауса і очікування рігор мортіс, по суті, те саме. Це дві сторони однієї медалі. Очікування дива або катастрофи. Процес один той самий, але куди ми направляємо свою увагу? В диво, вау, чи в катастрофу? Оскільки розмовні висловлення дуже важливі для аналізу ігор, ми ще зупинимося на них нижче. Що, друзі, поділіться вашими спостереженнями, як в вашому житті взагалі, чи бачите ви ігри, в які ви граєте? Чи є можливість бути в щирій близькості, чи є можливість витримувати? І бажаю всім нам зустрічати тих людей, з ким ми можемо проживати цю справжню близькість.